Доброго дня, шановні діти, гості, батьки. Сьогодні ми тут зібралися на фестиваль футболу Favbet Foundation Cup до Дня захисту дітей. Сьогодні ми зібралися тут заради найціннішого наших дітей, заради їх сміху, радості, мрій та права на щасливе дитинство. Діти – це наше майбутнє, наш обов'язок дарувати турботу, безпеку і можливість зростати в мирній, щасливій країні. Всі ми добре розуміємо, мирне дитинство – це не просто дарунок долі, це результат щоденної роботи, самовідданості і мужності наших захисників. Завдяки їм сьогодні тут святково, безпечно і звучить дитячий сміх. Також давайте у тиші й пошані згадаємо тих, хто віддав життя заради нашого майбутнього, заради того, щоб діти України могли жити, навчатись, мріяти. Вшануємо пам'ять Героїв України хвилиною мовчання. Будь ласка.
Загальнонаціональна хвилина мовчання для вшанування пам'яті загиблих унаслідок збройної агресії Російської Федерації. Згадаймо усіх, хто віддав своє життя за незалежність України, усіх військових, усіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять загиблим.
Слава Україні! Сьогодні на нашому заході присутні заступник начальника управління молоді і спорту Деснянського району Анастасія Берегова. Будь ласка, оплески. Директорка Деснянського району міста Києві Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Лариса Заспа. Будь ласка, оплески. Наші постійні партнери і друзі, які активно підтримують соціальні та спортивні проєкти, благодійний фонд Favbet Foundation, представник фонду Євген Бондар, будь ласка. Директорка комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Деснянського району номер 14 Людмила Новохатько, оплески. До слова запрошуємо представника благодійного фонду Favbet Foundation Євгена Бондара.
Всім доброго дня. Я буду дуже лаконічним, бо ми всі довго чекали цього моменту. Треба було трохи почекати. Дякуємо Русні. Хочу всім діткам подякувати. Ви дуже великі молодці, бо не дивлячись на такий тяжкий час, на тривоги, на ракети, саме завдяки вам ми жили, живемо і продовжуємо жити. Дуже вам дякую. Також дуже хочу подякувати всім партнерам, бо ми не єдиний партнер, хто це все зробив. Дякуємо і центру «Спорт для всіх», і Деснянській адміністрації, і дитячій юнацькій спортивній школі, Кирилу Бойку, якого тут немає, дуже дякую. І наостанок хочу сказати, дітки, ну попереду канікули, тому відпочиньте дуже добре і набирайте сил на новий навчальний рік. Дуже вам дякую.
Ну, так до кожного великого свята свої тих герої є. Ті, хто завжди поруч, коли йдеться про дітей. Сьогодні від управління молоді і спорту Деснянського району ми хочемо подякувати Анні Бойко за активну громадську позицію, підтримку спортивних ініціатив та особливий внесок в організаторів заходів для дітей та молоді. Будь ласка, запрошую для вручення подяки. Станьте, будь ласка, на фото. Дівчата, розверніться, диплом. Оплески не бачу, діти. Дякуємо. Тут Вірю, попри сьогоднішню тривогу, все-таки ми дочекалися того футбольного свята. Ми бачимо неймовірні матчі, щирі емоції і справжню силу командного духу. І зараз ми переходимо до особливого нашого моменту, нашого свята, урочистого нагородження учасників фестивалю. Адже кожен, хто сьогодні виходив на поле, вже переможець. Переможець у чесній грі, підтримці команди і вірі в себе. Тож зустрічайте, запрошуємо команду ФК «Лісний», будь ласка, хлопці, виходимо. Команда ФК «Лісний». Будь ласка, виходимо сюди, виходимо. Хлопці, сюди, отак можете виходити. Ну, можете туди. Виходимо, виходимо. Будь ласка, представників, прошу, нагороджуємо наших дітей. Так, діти получають свої нагороди, медалі, бачимо баклажки для води. Це невід'ємний атрибут футболіста. Всі ми бачимо, що зараз у нас буде досить спекотно було на футбольних полях. І відповідності воду треба, хлопці, пити завжди. Хлопці, стоїмо тут, нікуди не йдемо, зараз ще зробимо загальне фото. Беріть тренера прапор, хлопці, зараз всіх вдіваємо медалі, шикуйтесь. Всі беріть свої баклажки, медалі. Представники, будь ласка, зараз теж, будь ласка, стаємо на загальне фото. Керівники, будь ласка, розверніться, вставайте. Так, і вручаємо наш кубок капітану. Будь ласка, всі діти, розвертайтесь на фото, керівники ближче теж станьте, будь ласка. Діти, дивимося всі на фотографа. Робимо фото. Дякуємо вам, ФК «Лісний», дякуємо. Ну, а зараз ми запрошуємо команду Вигурівщина Футбол Foundation. Будь ласка, хлопці, виходимо. Все так само виходимо, хлопці, отримуємо теж свої нагороди. Нагадую, що сьогодні у нас приймали в фестивалі 8 команд. Зараз ми нагороджуємо команду Вигурівщина Football Foundation. Так само, хлопці, стаємо, встали і стаємо зразу на нагородження. Так, підходимо, ставайте на фото всі хлопці. Шикуйтесь так, як само хлопці перед вами шикувались. Шикуємося, шикуємося. Бачимо, що у нас ще теж є хлопці, дівчата. Це дуже чудово, коли у фестивалі приймають і участь і дівчата, і хлопці. Керівники, будь ласка, теж ставайте на фото. Можна вас попросити, відійдіть, там у нас фотограф ззаді робить фото. Так, діти, дивимося на фотографа. Діти, посміхаємося всі. Щоб всі красиві були. Дякуємо, ФК Вигурівщина.
До нагородження запрошується КДЮСШ номер 14. Хлопці, будь ласка. КДЮСШ 14, будь ласка, запрошуємо. Так само виходимо, хлопці, получаємо свої нагороди і так само стаємо для фото. От туди стоїмо, хлопці, шикуємося зразу, в лінію теж шикуємося. Хлопці, ті, які отримали, розвертайте свої прапор. Хлопці, розвертайте, прапор свій ставте. Супер, хлопці, стаємо. Там чуть-чуть підніміть прапор, щоб вас нормально було видно. Ні, ні, то вас не буде видно, хлопці. Отам останній чуть-чуть підніміть. Дивимося, хлопці, всі на фотографа. Батьки допомагають, так, правильно, щоб все було красиво. Не спішіть. Діти, дивимося всі на фотографа, на фотографа всі дивимося. Посміхаємося, хлопці. Все, дякуємо вам. Наступна команда у нас запрошується ФК Троєщина. Всі ви знаєте, у нас досить велика така історична команда. Так само, хлопці, получаємо всі свої нагороди і стаємо на фото. Всі інші команди ми не розходимося, в кінці ми ще зробимо загальну фотографію на полі. Зараз поки всі отримуємо нагороди. Отримують свої нагороди команда ФК Троєщина. Хлопці, станьте всі чуть-чуть ближче до мене, всі вирівняйтеся в лінію, красиво станьте, щоб вас всі сфотографували. Дивіться тепер на фотографа. Дивимося на фотографа. І кубок ще бачимо, так, і кубок. Все, дякую команді ФК Троєщина. Наступне у нас запрошується ФК Столиця. Будь ласка, хлопці, запрошуємо вас отримати свої нагороди. Не спішіть, хлопці, не спішіть, не спішіть, з одного боку заходьте. Заходьте, заходьте далі. Ті, хто отримали баклажки, проходьте, получайте свої медалі, хлопці, проходьте. Ну, кубок зібрали, можемо вже йти. Так само, хлопці, шикуємося всі.
Хлопці, ті, які з прапором, розгорніть його красиво. Хто у нас капітан, підійдіть, кубок візьміть. Супер, стань впереді з кубком. Вручає свої нагороди, получає ФК «Столиця». Розвертайтесь, хлопці, дивіться всі на фотографа, будь ласка. Дивимося на фотографа. Всі, всі, всі дивимося на фотографа. Дякуємо, хлопці. Наступна команда запрошується дитячий юнацький футбольний клуб «Титан». Будь ласка, зараз запрошуємося. Бачу, сьогодні сама активна наша підтримка. Так само, хлопці, отримуйте свої нагороди. І стаємо на фото. Нагадую, що сьогодні в нас фестивалі діти 2014 року приймали участь. Всі шикуємося теж, хлопці, прапор свій розтягніть. Пропустіть тих, хто менше, вперед, хлопці. Хлопці, ті, хто менше, пропустіть вперед, ті, хто далі, станьте ззаді. Беріть прапор. Хлопці, не присідайте, вас прапор просто закриє. Ну, можете тримати внизу. Хлопці, дивимося на фотографа. Візьми, поклади баклажку, поклади баклажку. Дивимося на фотографа, хлопці. Все, дякуємо, хлопці. Оплески. І зараз ми запрошуємо комплексну дитячу юнацьку спортивну школу «Ніка». Запрошуємо хлопців, входьте до капітана. Отримують свої подарунки. І так само хлопці шикуються. Ті, хто повище, стають ззаді, ті, хто нижче, стають впереді. Пропустіть ті, хто менше, впереді, ті, хто вище, ззаді стаємо, шикуємося.
Так, хлопці отримують свої нагороди. Хлопці, під ногами прапор. Тримайте. Дивимося всі на фотографа, хлопці. Посміхаємо, щоб всі гарно вийшли. Посміхайтесь. Дивимося, дивимося, фотографуємо. Хлопці, всі туди дивимося, на фотографів. Все, дякуємо. Дякуємо, хлопці. І остання команда в нас сьогодні запрошується ФК «Ураган». Бурхливі оплески, хлопці. Дівчата, ми заходимо з того боку. Дівчата, з того боку заходимо. Не можна з того, добре. Заходьте. Бачимо, що в Урагані у нас дуже багато дівчат. Це добре, коли є дівчата, бо в нас зараз дуже сильно розвивається жіночий футбол. Якщо ви всі знаєте, недавно у нас в Лізі націй грала наша команда, яка програвала збірній Албанії 1-0 і виграла 2-1 і зараз вийшла в групу А. Це сама сильна група, де ми будемо зараз грати. І 3 числа ми також останню заключну гру будемо грати з збірною Хорватії. Можете теж подивитися. Діти теж стаємо, будь ласка, на фото, дивимося, стаємо, стаємо. Кубок, медалі не забуваємо. Будь ласка, керівники, всі інші дивимося, дивимося на фотографію. Діти, посміхаємося, ключі ваших емоцій. Супер, молодці. А зараз, будь ласка, запрошую всі команди, давайте вийдемо на центр поля і щільно всі станемо і зробимо загальне фото. Тренери, будь ласка, пошикуйте на центр поля всіх своїх дітей, ми зробимо загальне фото. Тренера, будь ласка, пошикуйте всі команди свої для загальної фотографії.